Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я її ведучий Олександр Сопельник. Сьогодні в нашому ефірі наступні п'ятнадцять хвилин ми поговоримо про Криворізький осередок Фундації регіональних ініціатив, який спрямовує свою діяльність на освітні, культурні та волонтерські заходи. Та більш детально про це нам розповід... нам розкажуть наші гості. Соколова Надія, виконуюча обов'язки голови Криворізького осередку громадської організації «ФРІ», та Ячук Олександр, голова комунікаційної служби. Вітаю!
Вітаємо.
А, давайте почнемо з головного, так? А, як давно взагалі створена ваша організація, ваш осередок?
Ну, взагалі, на всеукраїнському рівні Фундація регіональних ініціатив створена вже більше ніж двадцять років і вважається однією з найстарших організацій в Україні. А Криворізький осередок існує з двадцять першого року, а відновили свою діяльність на початку двадцять третього.
Угу, чудово. А яка головна місія, цілі організації?
Ну, головна ціль – це розвиток громадської діяльності в нашому місті, розвиток культури та волонтерства в нашому місті.
Так, а, це є. А в який напрямок спрямована основна робота?
Основна робота наша спрямована зараз на першому місці – це освіта, в принципі, це як база ФРІ, а також паралельно з двадцять четвертого лютого на другому місці, або інколи навіть і на першому, це волонтерство.
Угу. А кому допомагаєте?
В основному це збори або заходи для зборів на військових, але інколи також В П О, або плетіння сіток, гуманітарна допомога, або там силою допомагати, там, чи щось порозгружати, чи щось прийти, такого плану.
Тобто можна сказати, що всюди, де потрібна допомога, ви надаєте її.
Так. Надходить запит, ми приймаємо, чи можемо, чи ні, і там вже, якщо виходить і маємо можливості, то допомагаємо.
Угу. А які проекти були втілені вами за час існування? І чи, можливо, там за останній от період, так, з відновлення роботи?
Ну, мабуть. Ну, ось нещодавно ми проводили природник. Це був такий акустичний концерт на скелях Мопру, де ми, де в нас був збір для одного з бійців, який отримав поранення під час того, як захищав нашу країну. Ми провели концерт, було дуже багато людей, десь...
Близько п'ятдесяти-шістдесяти.
Угу.
Так. І ми зібрали около семи тисяч гривень для бійця, на лікування бійця.
Так, а хто вам допомагає в організації?
Ну, саме перше, це, звісно, ми. У нас команда дуже цікава, велика, там є різні люди з різних сфер. Коли в нас ще було мало, то ми просто, нам необхідна була допомога або інших спеціалістів, або організацій. Зараз же ж ми менше потребуємо допомоги, можна сказати, але все одно ми співпрацюємо. Це або інші організації. От, наприклад, із тих, щоб згадати, зараз ми активно співпрацюємо з Саксаганським виконкомом, це якщо в нас концерти музиканти Кривого Рогу або підприємці-початківці, як, знову ж таки, з Кривого Рогу, або всеукраїнські.
Так, а тобто можна сказати так, що місцева влада відіграє роль у житті вашої організації, якщо ви співпрацюєте з Саксаганським районом.
Ну, можна сказати так, Саксаганський райвиконком, ми разом з ними організовуємо ці заходи в співорганізаторстві. Ось, тому можна вважати, що так, але е, ми співпрацюємо з міською владою, але політичні, тому не підтримуємо там партії і так далі.
Угу, чудово. А ви сказали, що дуже різні люди в вашій команді, так? Зі скількох людей складається ваша команда?
В нас зараз п'ятнадцять членів та членкинь. Ось вони всі дуже різні, починаючи там від чотирнадцяти до тридцяти років, від звичайних школярів до працівників там заводу, наприклад. І <laughs> зараз в кандидатах в нас близько двадцяти людей. Ось я вчора ввечері перераховувала перед інтерв'ю, то кандидатів зараз налічується вісімнадцять.
Так, чудово. А як ви обираєте, кому допомагати взагалі? Чи там до вас звертаються люди самі, там ті же військові, там, чи е, внутрішньо переміщені особи, або, як ми звикли вже називати, так, нові криворіжці? А як вони можуть там звернутися, чи ви самі їх знаходите?
Е, Ну, вони можуть звернутися дуже просто, просто через наш інстаграм, е, зап- спитати нас, чи- м, спросити про співпрацю або там про якусь допомогу. І ми вже командою, враховуючи, що нас дуже багато зараз в команді, то ми можемо робити декілька проєктів одночасно.
Так, а розкажіть ще а, більш детально про вашу організацію, так, от взагалі, так, а, чим ви займаєтесь і а, що, що вам потрібно, так, чого, можливо, вам не вистачає, а, чи є якісь проблеми і як ви з ними боретесь?
Ох, ну, насамперед, це можливості для молоді та студентів. Ми націлені на освіту як загальну, так і неформальну, на розвиток, е, ну, не те щоби демократичного, але усвідомленого суспільства. Ось те, чого нам не вистачає, напевно, ще місяць назад можна було сказати, що нам не, від, не вистачає віддачі від містян, але зараз, слава Богу, <laughs> цього достатньо, і в нас стало... І ми познайомилися з більшою кількістю містян, і містяни більше потягнулися до нас. Зараз нам, напевно, не вистачає якихось ресурсів для проєктів більш масштабних, в плані не одноденних або локальних, а там, наприклад, проєкти всеукраїнські, щоб організовувати у нас в місті. Ми зараз працюємо над цим. Важко, знову ж таки, тому що не вистачає ресурсів, або там для декількоденних.
Угу. А, так, ви сказали за містян, так? Яку роль містяни відіграють? Що вони, як вони відгукуються, це по-перше, так, про вашу організацію, і як вони долучаються до неї?
Ну, по-перше, приходять наші заходи, і ми, ну, якби, чуємо фідбек від них.
Е, по-друге, знову ж таки, як ми казали, до нас приходять молоді музиканти, різні творчі люди, е, партнери, всі вони якби містяни, або ті, хто зараз проживає в Кривому Розі, це може або ВПО, або просто містяни. І вони самі хочуть з нами співпрацювати, і це теж ду-, дуже приємно, що люди, ну, не тільки ми просимо, а люди самі хочуть з нами співпрацювати.
Так, чудово. А поговоримо про проєкти, так? Ви сказали, що багато проєктів. Які плани на, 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 на найближче майбутнє, так? І, можливо, там відкриємо завісу якихось там заходів, які очікуються найближчим часом, і можемо зараз про них і поговорити.
Дякую за запитання. Взагалі, один із наймасштабніших проєктів, над яким ми зараз працюємо, це знову ж таки це екскурсія по місту. Вона буде створена як для містян, як ви сказали, для нових криворіжців, для фрішників та взагалі молоді та людей з інших міст України. Ось це так само заходи, в яких ми і так напрямовували свій рух, це волонтерські та освітні заходи. В принципі, якось так. І також плануємо запускати нові рубрики в себе в Інстаграмі, тобто переходити на трошки новий формат проєктів, розбільшувати їх специфіку.
Так, а після перемоги ви продовжите займатися волонтерською діяльністю?
Звісно.
Це вже невід'ємна частина життя.
Тобто це вже можна сказати, що це вже такий як стиль життя, так?
Так.
Тому що волонтери, мені здається, це люди, які постійно, постійно в цьому, вони постійно повинні комусь допомагати, це вже просто йде зсередини. А, яким ви бачите таке, йдемо трішки від теми нашої програми, так? А, мені цікаво, яким ви бачите, ви як представники молодіжної, так, організації, яким ви бачите в майбутньому, так, молодого українця або українку?
Е, в якому плані Україні? В плані, е, культурно або якось?
Просто, от як, як ви бачите, от що вам перше спадає на думку, так? От коли от ми говоримо про а, молодого українця або українку в майбутньому. От і...
Я думаю, що зараз, ну вже зараз молоде покоління, воно дуже таке свободолюбиве, і воно буде абсолютно незалежне, ну, я так думаю, і сміливіше в яким, якомусь плані, і відкритіше, і більш творче, тому що зараз я бачу в Кривому Розі, як розвивається дуже сильно культура, не дивлячись навіть на події, які зараз відбуваються, про те, як молодь хоче займатися творчістю, розвивати місто. І це ж не тільки в нас в Кривому Розі, а й в інших містах так само.
Надія, ваша думка, мені теж цікава.
Ну, насамперед, я повністю погоджуюся з Олександром. Це, як він вже і сказав, волелюбність, тому що ціна за незалежність нашу дуже-дуже і висока, напевно, найвища за всі часи. Це, напевно, ще те, щоб люди не сприймали нашу країну як країну-няньку, щоб люди самостійно несли відповідальність, усвідомленість за своє життя і думали як про сьогоднішній день, так і про майбутнє, і не тільки про себе, а й про інших.
Так. А, а що особисто от ви зробите В першу чергу після нашої перемоги?
М. Типу, в перший день <laughs> відсвяткую.
Ну от, пе-, пе-, давайте в першу хвилину, в першу хвилину.
Першу хвилину.
Ну, можливо, ви там вже там думаєте про те, що от перемога, і от я там займусь тим чи іншим.
Ну, мабуть, е, якось, е, мабуть, я не знаю, обійму свого батька, який зараз воює, е, та якось з сім'єю якось відсвяткуємо це все, а потім, е, я думаю, вся країна буде святкувати цей день і пам'ятати його. Я думаю, це буде щось масштабне в цей день.
Так, чудово, Надія.
Ну, саме, саме перше, що ми зробимо, це ми в наш телеграм-канал, в інстаграм, фейсбук, ми виставимо привітання з перемогою. Ось. І просто, ну, мені здається, що це буде свято, але свято не типу як Новий рік або день народження, свято воно наповнене скорботою, тому що за цим святом стоїть дуже багато смертей і сил. Ось, ну, я, напевно, перші дні буду в ступорі. По типу, як, як воно так швидко? Це досить незвично, ну, а далі продовжимо, але в ще більшому масштабах працювати.
Так, і а, є таке традиційне питання завжди в кінці а, нашої програми. А, мені, і мені завжди от цікава думка, особливо молоді. А, від початку повномасштабного вторгнення так з'явився такий вислів, що моя суперсила в тому, що я українець або українка. І от мені завжди цікаво, а, в чому, на вашу думку, і є ця суперсила кожного українця або українки?
М.
Може, я відповісти?
Так.
<laughs> Добре. Саме перше – це навчитися жити і працювати багатозадачно і паралельно виконувати якісь дії. Адже якраз повномасштабним вторгненням ти не знаєш, що буде завтра або навіть через п'ять хвилин, і треба встигнути все це, не відкладати життя на потім і знаходити себе в тому, що, чим ти ніколи не, не займався. Навіть те саме волонтерство ми зараз беремо у всіх кругах, наприклад, людина, яка там інженер, вона йде знову ж таки у Фрі Кривий Ріг. Людина цим ніколи не займалася, але їй це цікаво, і вона вже, коли планує свій місяць або свою відпустку чи ще щось, вона вже розуміє, що так, в мене час виділений на фрі. Що це не просто там вільний час, а це частина життя, тому що от пробудучи певний час в Польщі, там це незвично для людей. Люди живуть якось спокійно, вони знають, що буде завтра, вони впевнені в завтрашньому дні, це добре, але якраз, напевно, саме ці події, вони позитивно вплинули на нас в певному плані, на нашу роботоспособність.
Так, чудово. Олександр, чи з'явились думки <laughs> про суперсилу, так?
А, про суперсилу, да? Ну, я вважаю, що в кожного українця є суперсила. Це саме те, що як би складно не було, ми все одно е, Нам йдемо до своєї мети і не здаємося.
Чудово. Ну що ж, я дуже вдячний вам за те, що ви завітали до нашої студії, і е, бажаю, щоб е, ваша організація так ставала тільки міцнішою, більшою і побільше вам масштабних проєктів.
Дякую, що покликали.
Дякуємо.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас були Соколова Надія, виконуюча обов'язки голови Криворізького осередку громадської організації «ФРІ», та Ячук Олександр, голова комунікаційної служби. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.